Само до нас вирішив Ну, якось мені розвиватися хотілося і. Що, в охороні. А ви годуєте? Так. Туалети не ходять? Ні. <плес> а ще, окрім позитивного мислення, треба, щоб ти знаходився серед дорогих речей. Мені Славяк сказав, щоб я перейшов з третього на другий поверх. Навіщо? Охороняти. Що? Ну як, ну. А ось ця бути, вона вже символізує якусь фемінність. Короче, все, пока. <рес> Алло! Мужчина! гуся, зупини мені! Я вибачаюся, тут може поприбирати. І людина сюди заходить в зал. Що не бачиться? Вони за загонить. Правильно? Ми mm. ну, дуже заморочено, поняв? Жесть. Я ж хотів, щоб як по-людськи, щоб було. по-людськи, це коли сидіть на робочому місці і нікуди не висовуватись.